Момент удару по Венесуелі Трамп обрав надзвичайно точно і з точки зору внутрішніх причин Сполучених Штатів, і з точки зору світової ситуації. Давайте коротко про причини. Абсолютно справедливим є твердження, що Штатам потрібна венесуельська нафта. Там 300 мільярдів барелів розвіданої важкої нафти. Я вважаю, що це абсолютно геніальна операція, яка зробить Сполучені Штати справді знову великими. Я подивився реакцію російських експертів на те, що відбулося в Венесуелі, і що я побачив? У них там вий на болотах. Крім такого собі професора Солов'я, ну, ми знаємо, да, це такий пропагандист Кремля, але на мінімалках і під прикриттям. Він каже, що для Росії вигідна ситуація з Венесуелою. Всі інші просто нажахані. По-перше, показали, що російська армія не здатна на те, на що здатна американська армія. Це там колосальна деморалізація саме в Російській Федерації відбувається. Ще, значить, крім того, що я сказав, цих всіх позитивних речей, до речі, 31 тонна золота – це 4,3 мільярди доларів. Це не так і мало.
Ну, для Венесуели.
Особливо для злиденної Венесуели. Значить, але там є ще, там є торій і там є колтан. Колтан – це руда, з якої виробляють ніобій і виробляють ще один рідкісноземельний метал, зараз забув його назву, який дуже важливий для електронної промисловості. В умовах дата-центрів, в умовах майнингу криптовалют і енергетика, і ці рідкісноземельні метали дуже потрібні речі. Тому в цьому плані американці зробили абсолютно геніальну операцію з точки зору своїх національних інтересів. Що стосується міжнародного права, то, знаєте, міжнародне право почали топтати 08.08.2008 і топчуть по цей день. Було б дуже дивно, якби Сполучені Штати дотримувались би норм міжнародного права в той час, як жодна диктатура їх не дотримується. Ні Росія, ні Китай, ну я вже не кажу про Північну Корею.